В Радянському Союзі все було про те, щоб здаватися, в Америці було про те, щоб бути. Ким ти є насправді, не ким ти здаєшся, тобто підробка, фальшивка, да, а ким ти є. Але хто ти є насправді, може бути тільки тоді, коли ти, хто ти є перед Богом. Тому що перед людьми ти завжди будеш фальшивкою, ти завжди ж будеш вдягати маски. Тому американська конституція, вона стоїть на Біблії, на принципах Біблії. Чому дали равноправство? Про це говорить Біблія. Всі поправки, які є, це все на основі Біблії зроблено, тому що Бог створив землю, Бог дав її. Будь ласка, живіть, робіть, займайтеся, все чесно і справедливо. На чесності і на справедливості. І тому що фундамент Біблії. Радянський Союз, він взяв ті ж самі біблійні принципи. Він заборонив Біблію, заборонив Бога, але взяв повністю біблійні принципи і вштовхував їх під ідею комунізму. Тобто він Бога замінив на комунізм, взяв біблійні принципи, прив'язав під комунізм і сказав, от ми боги, да, ми такі круті. Не працює. Тому що справжнім ти можеш бути тільки перед Богом.